Так, продовжимо далі огляд портативки OneXPlayer. Так, щось клонить мою камеру, надіюсь, не впаде. Ой-ой-ой. Так, далі. Перше включення. Ну, як перше, воно вже не перше в мене, але зроблю для своїх глядачів перше. Для своїх друзів. Друзі, друзячки. Так, поїхали. Ось такий робочий стіл у мене. Джойстики. Хрестовина. Це у нас як в Xbox. Взагалі, тут розкладка як в Xbox. Ось дивимось. У мене вже був встановлений Windows, коли я купляв. Купив я за двадцять чотири шістсот, ну і плюс нова почта, доставка десь в районі п'ятсот-шістсот гривень, вроді би. шістсот гривень було. Так. Зараз хай трошки прогрузить. E A для ігри Need for Speed дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, ось дивіться, можна тут дуже легко активувати мишку. Ось. One X Console є у нас. Клавіатура. Ось бачимо тут налаштування. Так, добре, зараз. Ось тут налаштування у нас є. Оця кнопка. Ой, зараз. Оця кнопка у нас налаштування. Оця кнопка у нас клавіатура. Ось. Ось тут у нас вати. У мене зараз п'ятнадцять ват. Можна збільшити на вісімнадцять. Давайте. Зробимо вісімнадцять. Так, R G B. Це ми налаштовуємо колір. Так, давайте. О, ось. Як бачите. Різні кольори можна налаштовувати.
Так, ну я все ж таки close напишу. Або ні, давайте все ж таки я вам покажу, буде дуже цікаво вам. Ось різні, щоб переливались кольора. Різні кольорові гами. Червоний, червоно-чорний, жовтий. Давайте ось цю кольорову гаму. Це як дуже красиво. Дуже красиво, але я не використовую, тому що вона є дуже сильно батареї. І взагалі я тут налаштовую так, щоб воно більше на, на продуктивність та менше використання батареї. Добре. Так, я взагалі виключаю. Налаштовую OneXConsole. Так, ну це звичайний Windows, на якому можна скачувати як і ігри не зі Steam, ну ви розумієте, про що я не буду тут казати, як і ігри в Steam. Ось, тут у нас розпродажа йде різних ігор. Купив я собі за вісімдесят гривень Need for Speed. Зараз, секундочку, ось це Need for Speed дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому що багато дивився, після Most Wanted нічого, нічого взагалі не було годного, так сказати. Порадили цей Need for Speed. Ну, в мене чомусь він в повний екран не відкривається. Тому що перед тим у мене були тут, ну, погано були налаштовані кнопки. Ну, тобто майже не реагувало, неправильно було налаштовано. І я почитав дуже багато сайтів, перешерстив англомовних, і вони порадили, що ось тут, ось тут, коротше, якийсь тут settings, коротше, файл, ось цей. А, зараз. О. Ось цей файл. Ось. Цей чи ще якийсь, ну, я скачав в інтернеті, можу скинути кому треба. Напишіть мені тільки в коментарях. Цей файл сюди вставив, і в мене розкладка стала нормальна, тобто стало нормально грати в цьому, в самій грі. Ось це Steam.